Тематичний благодійний ярмарок у садочку селища Яблунів, що на Косівщині, напередодні Спаса провели захід на підтримку Збройних сил України. Поки батьки готували випічку та фрукти, малеча вчила віршики і пісні. На святі побувала наша знімальна група.
Перший благодійний ярмарок з нагоди святкування Спаса в Яблунівському садочку разом з батьками готували близько 50 дошкільнят. Директорка закладу освіти Жанна Радовець каже, батьківські комітети охоче підтримали пропозицію адміністрації.
Вони одразу погодились, проявили навіть і самі ініціативу. Дуже їм дякуємо, вони молодці. І всі разом з колективом, з батьками, з жителями територіальної громади Яблунівської організували таке гарне світле свято. Батьки вдома готували солодку випічку, фрукти, овочі.
А потім усі смаколики принесли на подвір'я садочка. Кожен лот продавали за символічну суму, продовжує Жанна Радовець.
Щоб могли всі жителі Яблунова придбати щось для себе смачненьке, покуштувати. І навіть можна використати на яблучний спас до свого кошика і освятити. Підтримати наших хлопців, допомогти їм хоч трішки, але задонатити обов'язково.
Підготовка до ярмарку тривала близько тижня. Поки батьки дбали про благодійний товар, малеча готувала невеличку концертну програму. Ділиться голова батьківського комітету старшої групи Мирослава Рибчанська.
Дітки всі готували віршики, виступ, підготовили пісеньки. Також старша група наша «Сонечко», дітки вчора випікали такі класні печеньки в формі серця, самі розтачували, вирізали, посипали посипкою, тому що і їхній лот також виставляється на ярмарці. Ну, так як вони вже більше, вони вже також активно готувалися.
Діти охоче розповіли, як саме готувалися до свята.
Ми печиво пекли, присипали, мастили, пробували. Учили віршики.
І з гордістю продекламували підготовану поезію.
І смачні, і шоколить, літнім сонечко налить, свіжі фрукти на столі, ми набрали їх шиї. Бо я сам не піду і тебе не пущу, бо ти мене старенького та покинеш на біду. Куплю тобі хатку, та й сіну затку, і ставок, і млинок, і весневенький садок. Україна моя рідненька.
Я тебе так сило люблю, хоч я ще маленька.
Протягом заходу вдалося зібрати 12 тисяч 400 гривень і ще 20 євро. Кошти передадуть військовослужбовцям 74-го батальйону 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ, розповідає Жанна Радовець.
В Яблунові діє волонтерська організація «Воля». Вони переправляють нашим хлопцям місцевим. Звіт так само ми покажемо нашим батькам, нашим жителям, куди потрапили кошти, чи вони в надійні руки потрапили. Хоча ми всі розуміємо, це не велика така сума, але трішечки, якщо ми всі разом потрішки будемо робити добру справу, в результаті буде велика добра справа і хороший результат.
З Яблунова Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.